Урок математики. Ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі. Запишемо у робочому зошиті сьогоднішнє число. Класна робота. Напишіть каліграфічне число. Відповідь. Наскільки 720 більше від 480? Тисніть на паузу. Працюємо уважно. Правильна відповідь 240. Записали число 240 каліграфічно до кінця рядочку. Не звертайте увагу на місяць. Помилка у презентації. Тож, хочу повідомити, що сьогодні ми з вами працюємо на уроці без домашнього завдання. Будьте уважні. Запишемо тільки класну роботу. У підручнику сторінка 68. Нам пропонується перше завдання, в якого нам треба визначити тип поданої задачі. Прочитаємо уважно умову. Протягом трьох змін на спортивній базі тренувалося 410 спортсменів. Причому за першу та другу зміну 330 спортсменів, а за другу і третю – 240. Скільки спортсменів тренувалося на спортивній базі кожної зміни? Давайте з вами умовно складемо ось такий короткий запис. Запишемо його у зошит. Посерединці номер 1 запишемо його у зошит. Це у нас задача, з типом якої ми познайомились нещодавно. Як вона називається, хто скаже? Задача на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Правильно. Ось такий короткий запис ви визнали достатньо легким та зручним у використанні. Якщо для когось це є незручно, скористайтесь першим способом, з яким ми з вами знайомились. Давайте перевіримо, чи правильно розв'язані у нас приклади, чи правильно взагалі вони розташовані. Перше, що знаходиться, це кількість спортсменів, які тренувалися у третю зміну. Можемо знайти? Звісно, 410 мінус 330 дорівнює 80 спортсменів. Далі знайдемо, скільки тренувалося у першу зміну. 410 мінус 240 дорівнює 170 спортсменів тренувалося у першу зміну. Все вірно. 330 мінус 170 дорівнює 160 спортсменів тренувалося у другу зміну. Чи є це правильно? Правильно. І четверта дія.
Чи була вона правильна? Перевірте самостійно. Будь ласка, запишіть розв'язання цієї задачі. Відповідь записали самостійно. І переходимо до другої задачі. Її також пишемо письмово. У підручнику сторінка 68, вправа друга. Поставили посерединці номер 2. Постав до умови запитання, розв'яжи одержану задачу. Середньовічний лицар купив попону, шолом і лати за 629 монет. Якби він купив лише попону та шолом, то заплатив би 434 монети. А якби купив лише шолом і лати, то заплатив би 373 монети. Можемо задати питання, яку ціну лицар би заплатив за кожну річ окремо? Таким чином, у нас створюється знову задача того типу, з яким ми познайомились. Знаходження трьох чисел за трьома сумами. І ось у нас виникає таке питання, в разі якого ми знаходимо ці три числа. То запишемо з вами короткий запис. Чи є це правильним? Попона, шолом, лати, нагадую. Так, є правильним. А тепер спробуємо розв'язати задачу. Хто може зробити це сам, а я впевнена, це більшість, тиснете паузу та записує розв'язання цієї задачі самостійно. Тут не важко. Виходячи з того, що нам відомо, що ми можемо знайти? У нас є сума попона і шолома, і є сума всіх трьох речей. Ми можемо відняти від суми всіх трьох речей суму шолома та попона і отримаємо суму лат. Тобто 629 мінус 434 дорівнює 195 монет. Тире коштували лати. Кому незручно віднімати усно, то робиться у стовпчик на черновичку. Далі ми можемо дізнатися, скільки коштувала попона. 629 мінус 373 дорівнює 256 монет. Тире коштувала попона. Ну і нарешті, так як ми вже позбулися двох знаків невідомого, то можемо знайти третє. А це у нас скільки коштував шолом? У нас є сума окремо попона і шолома, це 434, і всього скільки коштувала попона. То ми можемо відняти 434 мінус 256 та й отримаємо 178 монет. Коштував шолом. Запишіть відповідь самостійно. А я прошу звернути увагу, що в завданні 2 у нас там стоїть така шапочка учнівська. Це означає, що завдання трошки підвищеної складності. Але погляньте, чи було це завдання таким же складним. Єдине, що треба було, це уважно поглянути, яке питання ми з вами поставимо.
Завдання наступне. Завдання номер 3. Знайди значення виразів письмово та виконай обчислення. Письмово – це у стовпчик. Це ми з вами вміємо. Знову таки, у кого немає проблем з вирішенням цих прикладів, тиснемо на паузу та робимо це завдання самостійно. 487 плюс 209. Давайте трошки згадаємо, кому потрібно, як ми з вами робимо додавання. Що нам потрібно зробити? Ну, для початку записати приклад у стовпчик. Це у нас уже є. Ми записали. Тепер працюємо з одиницями. 7 додати 9. Скільки це буде? Буде 16. Ми 6 записуємо, одиничку вдаємо у 8. 8 додати 0 буде 8, та ще одна одиниця 9. Далі 4 додати 2 буде 6. Число 696. Далі виконуємо з вами перевірку. Ті, хто натиснув на паузу та написав приклади самостійно, не тривожтеся. Просто цю перевірку зробите трошки нижче окремим рядочком. Тепер 696 додаємо 209. Додали 209 і перевіримо, що ми отримаємо. 696 мінус 209, вибачте, відняли. Що ж ми з вами отримаємо? 6 відняти 9 ми не можемо, ми позичаємо одиницю. Буде 16 відняти 9, буде 7. Так. Позичали одиницю, буде 8. 8 спустили. І 6 відняти 2 буде 4. 487. Погляньте, все правильно. Далі 600 мінус 481. Як ми віднімаємо? Записуємо у стовпчик, працюємо з одиницями. 0 відняти 1 ми не можемо, позичили одиничку, буде 10 відняти 1, буде 9. Так як ми позичали, там уже у нас, та правильно, вже буде одиниця, так. У нас вже буде не 10, у нас буде 9, 9 відняти 8 буде одиниця. Ну і будьте уважні, дітки. Тепер уже замість 6 буде 5, 5 відняти 4 буде 1. І виконали обов'язково перевірку. Наступні приклади вирішуються за тим самим принципом. Кому досі важко, дивиться у пам'ятку, коли ми тільки почали вивчати письмове додавання і віднімання. Записали красиво та каліграфічно. Завдання четверте. Встав пропущені цифри.
Перевірте правильність виконання цього завдання. Не забудьте його записати. Останнє завдання, з яким ми працюємо, це завдання п'яте. Розв'яжи задачу. В одному мішку 48 кг борошна, а в іншому наполовину менше. Чому дорівнює чверть половини всього борошна? Записали короткий запис. Розв'язання. Перше, що ми можемо знайти, це кількість борошна у другому мішку. Так як ми знаємо, що у першому 48, а в іншому наполовину менше. Давайте зробимо. 48 поділити на 2 дорівнює 24 кг у другому мішку. Далі, що ж ми можемо знайти? Скільки всього борошна у двох мішках? Правильно. Адже дивіться, в нас запитується, чому дорівнює чверть половини всього борошна. А ми не можемо знайти половину всього борошна, якщо не знаємо, скільки того всього борошна у цих двох мішках було. 48 додати 24 дорівнює 72 кг. Всього борошна у двох мішках. Так. Тепер ми знаємо, скільки всього борошна у двох мішках. А далі нас запитується, чому дорівнює чверть половини всього борошна. Нам потрібно знайти половину. Яким чином? Ділимо на 2. 72 поділити на 2 дорівнює 36 кг. Тепер ми знаємо, що половина всього борошна – це 36 кг. І ось тепер ми можемо знайти у 36 кг чверть. Яким чином знайдемо чверть? Частинку від числа. Ми поділимо 36 поділити на 4 дорівнює 9 кг. Це і буде чверть половини всього борошна. Будьте уважні. Записали цю задачу. Ще раз пройшлися по короткому запису та по його розв'язанню. Перевірте, чи все правильно на екрані. А я дякую вам сьогодні за увагу.